Так, тихо. Перепутав, походу, педальку. Тут трохи не таке управління видно. Так. Пришвидшення оце должно бути. Гальмування оце должно бути. І зчеплення оце должно бути. Окей. Все? Все. Поехали. Блін, опять зеркала збились. Тільки ж налаштував їх. Ну, десь отак, я думаю. Ідея. Да? А, я нажав цю херню? Окей. Так, ну ми зразу сюди заїдемо, зразу візьмемо роботу. Так, і одразу вам скажу по своїм планам. Я не буду брати дальніки. Я манав просто їх брати, реально. Я хочу багато коротких рейсів, які буде цікаво проходити.